Все буде Україна, лунає знов і всюди. Ми дякуємо героям, це є відважні люди, боронять Україну від злого та страшного. Захисники хоробрі, ми дякуємо знову. Ми кожній захисниці вклоняємось до землі за те, що паляниця у нас є на столі.
Вітаємо патрона, він теж наш захисник, рятує нашу землю, маленький рятівник. Ми вранці прокидаємося і біжимо в садок, і знов звучить спасибі від всіх наших діток.
Відважні, мужні, сильні, вітаємо ми вас, пишаємось і віримо, що буде мир у нас.
Слава Україні! Героям слава!